До нас приїхала швидка, ніхто не знає, чому вона приїхала.
Сьогодні в новинах прийшла швидка медична допомога в третю школу Білої Церкви. Е, не знаю, чого вона приїхала, чому приїхала. Ми повинні зняти це. Зняти. Кого будуть завозити, ми теж не знаємо. Так, побігли за нею.
Чим ви знімаєте?
А що, це ж скоро. Це новини. Ось так, новини. Супер, супер новини. Нам треба подивитися далі. Що станеться? Кого увезли? Чому вони приїхали? Все в новинах. Що сталося, теж невід- невідомо.
Це ж новини. Вообще здуріли.
Операційна вже приїхала. Не знаємо, чому вони приїхали і для чого.
Чому? Хто? Хто поранений? Давайте подивимось ближче.
З моєю колегою ми вже відомо. Тільки одне. Що сталося, чому так сталося, нічого не відомо.
Ні, це не він.
Люди зараз витягують. Всі, про... Всі прохожі в шокі.
Даша, що ти ще в школі?
Всі прохожі в шокі. Чому ця медична допомога приїхала? Всі в шокі.
Дарина.
Всі хочуть узнати. Но ніхто.
Пані, але я думаю, Дарин.
Всі хочуть узнати.
Будеш?
Весь всі хочуть узнати цю правду. Всі люди при, по- прийшли, щоб подивитися цю медичну допомогу. Напевно, напевно, це перевіряли її швидкість. Або і правда щось сталося. Подивимося. Я думаю, те, що це хтось розбив або руку, або розбив голову, або поламав щось. Я не знаю, ну треба узнати. І ми поставимо на паузу, щоб узнати, що сталося.
Всі діти налякані.
І всі діти налякані.
Що це може бути вампір.
І, і сьогодні в новинах навіть було те, що вампіри напали на наш город. Я думаю, це з, зі всім причасно. Діти, як, діти дуже налякані.
Дарина, Ліза. Я бачила.
І всі хочуть спасти.
Де ти вже шляла?
І все закінчилось добре. Ує- Вона уїжджає вже, тому що е, увезли Дмитріву Ангеліну, все сталося добре. І все, уї... все. Вона уїжджає е, в лікарню. І все осталося дуже добре. Все.
Я думала, що медична допомога уїхала, а там була Дмитрієва Ангеліна. Але насправді не було. Не було Дмитрієвої Ангеліни. Нікого там не було. Тільки, тільки одні, всі в загадках. Чому вона хотіла їхати, але передумала. Всі думають, чому, чому й чому. Все буде в цих новинах.
Це напугало
Деякі вже навіть уїжджають в своїх домівках, тому що це длиться вже десь п'ять часов.
навіть деякі. Це дуже страшно.
Нам треба узнати, хто це і як. Бачимо, те, що всі вже, почти всі уїжджають або йдуть до своїх домівках.
Ми маємо це узнати. І ніхто не ризикує оставатися в цьому небезопасному місці.
Як деякі йдуть, йдуть, йдуть уже додому.
Але
Як я говорила, деякі йдуть додому. А ні, вони не йдуть додому. Вони просто йдуть, щоб щось принести для медичної допомоги. Бо тут вони вже стоять днями, п'ять, п'ять днями вже, ну, не стоїть, п'ять часов вже десь стоїть.
всі йдуть в школу. Видно, як усі виходять зі школи. Вони бояться. Вони бояться, що медична допомога приїхала і усім їм загрожує величезна небезпека.
І всі хочуть узнати, хто це, і чому вона приїхала, і за якої причини. Далі я не можу сказати, вибачте, будь ласка. <clears throat> Допомога вже уїхала.
Медична допомога вже уїхала. Але, але всі все равно гамі, гами.
Але ну, е, волнується за це все.
Вони всі перелякані.
Я ну, взагалі не можу представити, хто там був і ще досі.
І усі деякі йдуть додому, а деякі хочуть залишитися в школі, наконець-то узнати, що це означає.
Вона уїхала просто так. Жах. Я не розумію.